Гітлер на початку вересня тридцять дев'ятого року переходить кордон з Польщею і окуповує Польщу. Варшава була розгромлена. Варшави практично не було. Поляки, які жили в Львові, за свідченням сучасників, почали дуже в багатьох речах звинувачувати українців так само. Ну, поразка завжди має багато причин. Нібито українці щось в цьому винні. Але це такий штрих. Німеччина і Радянський Союз уклали договір про ненапад в тридцять дев'ятому році. І за цим договором Радянський Союз взяв собі Західну Україну, Західну Білорусь і Волинь, приєднавши їх до Ес Ес Ер. Тобто це була окупація західноукраїнських земель. сімнадцятого вересня радянські війська перетнули Збруч річку, яка розділяла кордони радянської України. Спочатку їх зустрічали з квітами навіть, тому що від поляків багато натерпілися від полонізації, це правда. Поляки проводили шалену політику полонізації. Але, друзі, справедливості ради, це не можна було порівняти з тим, що чекало попереду. Тому що багато хто сподівався, що це буде відродження України і так далі.